Вітаю на каналі InAgri. В цьому відео декілька слів про особливості азотного живлення озимого ріпаку. Ріпак характеризується таким непродуктивним використанням азоту і ну, при надмірному азотному живленні поводить себе типово як капустяна культура. Тобто він починає формувати листкову масу. Відповідно, які підходи до азотного живлення ріпака навесні? Саме такий правильний спосіб – це е, тримати його таким, ну, весь час голодним, е, тобто не давати надмірної кількості ріпаку. Найправильніше е, починати <clears throat> підживлення озимого ріпака саме перед початком, перед початком стеблування. От зараз зверніть увагу, я підійду ближче. От у нас ще, по суті, стебло ще ось, ось тільки-тільки там формується, ще навіть його не видно, сховане. Що от навіть деякі німецькі консультанти говорять, що слабо розвинуті посіви потрібно починати підживлювати, коли от довжина стебла сягає п'яти сантиметрів, гарно розвинуті посіви, коли довжина цього стебла е, сягає десяти сантиметрів. Якщо ми починаємо підживлення азотом ріпака рано навесні, ще тоді, коли він не почав відновлювати вегетацію. Що означає відновлення вегетації? Відновлення вегетації – це коли середньодобові температури у нас переходять плюс п'ять і вище. То якщо ми починаємо рано підживлювати, особливо е, нітратним азотом <clears throat> посіви ріпаку, то тоді ми, е, крім того, що непродуктивно використовуємо цей азот, ну, який надходить в листову поверхню, ми ще й, по суті, цим заходом зменшуємо, зменшуємо морозостійкість ріпака. І якщо вдруг раптом у нас е, е, трапляються сильні заморозки, то ми ризикуємо якби частину рослин втратити. Тому, е, ну і крім того, раннє і надмірне азотне живлення, воно ще е, спричиняє е, дещо такі, в, в пізніші, пізніші строки починає ріпак зацвітати, і е, ну, це також ну, дещо негативно позначається на його продуктивності. Тому саме е, краще починати підживлення ріпаку, от вперше азотне підживлення навесні, це тоді, коли вже в нас минула загроза весняних заморозків, коли вже в нас подовжується тривалість світлового дня, це зазвичай відбувається Після двадцять першого березня, от десь на кінці березня можна заходити і робити перше підживлення, а друге підживлення вже робити десь у фазу бутонізації. От саме починаючи з фази бутонізації, ріпаку потрібно максимальну кількість азоту. Ну, знову ж таки, якщо ми працюємо в, в таких в посушливих умовах, то тоді, в принципі, можна от в, при першому внесенні дати всю необхідну потрібну е, дозу а, азоту ріпаку навесні. Якщо у нас, ну, квітень більш-менш вологий, тобто протягом квітня от фазу бутонізації випадають опади, то доцільніше це внесення розбити на, на два, і от в бутонізацію дати другу норму <clears throat> азоту, щоб підживити посіви ріпака. Ну і вже за потреби, якщо посіви, ну, досить е, мають потенціал на там, більше трьох тонн, то на початку цвітіння по листу можна дати карбамід з розрахунку двадцять кілограм на сто літрів води. До, до сорока кілограм карбаміду, і цей е, захід до двохсот кілограм з, е, може додати вам е, врожайності в посівах озимого ріпака. Оце так основні якби, особливості е, ранньовесняного живлення озимого ріпаку, ну а далі більше.